Поїла, то мені, якщо чесно, кусок в рот не ліз, бо подивилась відео, наплакалась, звісно, про пленных, про мальчиків, як вони в плену, як вони погано живуть на чужині, як їх мучать, як над ними знущаються. Я не про наших військовополонених, я про російських полонених, як вони тут в Україні постійно показують ці сюжети, що руських пленных, звісно, годують, і телевізори в них є, і ліжка нормальні наче, але все одно я дивлюсь на них, і в мене болить душа, українська вірна душа, що на нашій землі хтось так може жити. Що, кажуть, і обід начебто є, але м'яса не хватає, скількись там 150 грам м'яса. Що ж це наїсися? І того, і сього не хватає. І от мені так болить оце душа за цих мальчиків, як вони тут, що вони зневолені тут, понімаєте, що вони в нас в Україні, на нашій землі, але зневолені. Комусь там показують, що подушка якась не така. Як болить душа, як ото воно лягає на ту подушку, йому щось муляє, і йому щось не так от. І мене просто розривається, що їсти комусь не хватає. От. А як вони бідні без жінок, як вони бідні без жінок. Я от дивлюсь, невже це ми, українці, негостеприємна нація? Понімаєте? Я хотіла обратитися до Ірини Верещук і до нашого великого президента, нашого лідера, що невже це не можна якось посприяти для того, щоб руські люди в нас тут, хай вони пленні в нас, хай вони прийшли нас, понімаєте, і різали, і за коси ото тягли, і вищіпували, нігті зривали, звісно, таке було. Може, десь і було таке. І оцих от, звісно, наших оцих патріотів, я б сама б непонятно, що зробила їм, і оцим от фанатикам Порошенко, я б сама б оті нігті, знаєте, взяла б ото пилячку взяла б, і ото під нігті. За те, що вони за Європу, то за Порошенка, за хорошу жизнь проти Зеленського пасть відкривають. Я б сама взяла б, то взяла б. Нема сил, понімаєте? Але то таке. От. І хоч ці руські теж щось, може, і наробили чудесов, понімаєте, не знали. От, тут у нас в Україні. Але ж попали в плен і треба по-людськи. Я дивлюсь, що Ірина Верещук начебто нормальна жінка. Вона ото за Ростов каже, не за Ростов, за цей, як це город, ото, що ми взяли? Ну, то город для показухи, що Зеленський робить. Як же він називається? Не Саратов. От, І не Смоленськ, забула, забула, забула. То столь неважно там тої території, ото чуть-чуть отої Суджі, а скільки розговорів, понімаєте? І ото оттуда вона каже людям тікать в Україну, що в Україні все. І хату дадуть, і до хати дадуть, і хуй пососуть, що в нас в Україні всім раді, всьому зброду раді, тільки нормальним людям не раді. От. Курськ, за Курську область. От. Але то таке. І я кажу, що вообще по-хорошому ті всі, що повтікали в Європу, то повтікали за хорошою жизнью. Погнались, понімаєте? Вже привикли, що в них і туалетна бумага там в тих от Європах. От, а подвикали од відра, як ми ходили завжди. Космічна страна була велика, Совєтський Союз, а де відро ходили, понімаєте, поодвикали, то вже вони в Європі. А то поїхали в Європу, хай там остаються. От. Але якщо не вертаються, щоб хати їхні забирали, і мальчикам, от зараз ті всі мальчики, які, може, хто із Курська захоче приїхати, може, із цих мальчиків руських, що зараз в плені, а хто захоче остатися, то я кажу, міністерство, создали міністерство повернення українців додому. Да, може, в когось совість буде мучить, хтось додому, хтось ледачий такий, що в Європі не адаптується, може, хто захоче вернутися додому. Але хто не захоче, то щоб забирали дома, квартири, яке є в Україні майно, і віддавали мальчикам, які захочуть, соизволять русські мальчики, соизволять у нас в Україні остатися, щоб їм віддавали майно цих от неповерненців. Понімаєте? От я так предлагаю. І я думаю, Безугла зі мною согласиться. То такі розумні думки приходять, понімаєте, це міністерство повернення українців додому. От. Це, звісно, розумно зробили, всіх родичів пристроїли в те міністерство, ну то таке. Але воно повинне працювати, або хоча б вид робити, щоб працювало. От. І треба забирати оті, вони поуїжджали, не хочуть захищати Зеленського, понімаєте? Поуїжджали вони, ухилянти, вони в Європі, в Америці, не хочуть за Зеленського, понімаєте, помирати. От ще кажуть, що Зеленський, Єрмак, ухилянти, не служать діти їхні. Одна тут написала, одна написала таке за дочку Зеленського. Понімаєте, каже, чого дилда Зеленського не на війні медсестрою, типу, ви понімаєте, таке писать, такі вже думки в людей в голові приходять, це ж дочка Зеленського. Понімаєте, таке.
Зеленського ми, звісно, гордимося, пишаємось нашим лідером, лідером. Він все, все порішає. Сказав, що Трамп тепер, от, все, але все, ми за нашого лідера, звісно, не можна так, щоб за нас рішали, ті всі страни хочуть за нас рішати. От, і знову таки ті всі кажуть, при Порошенку такого не було, при Порошенку слухали Україну. То то при Порошенку. А в нас тепер закрийте роти, в нас самий кращий, самий, самий хороший президент. І хоча нашу страну туди-сюди, як резинову ляльку тепер, але зато з Зеленським ми подивились серіал, проголосували і ще проголосуємо. Будуть вибори і в 25-му году, і в 25-му за нашого зелененочка проголосуємо. І нам трава зелена, море синє, а жопа біла від водки. Понимаєте? І таке. І не треба то видумувати, і не треба от оцих от патріотів строїть з себе. Патріоти вже показали вам патріотів. Треба тепер договарюватися, треба мальчиків. Які ж вони. От я дивлюсь на своїх, оті безрукі, безногі хохли. От мене хочеться їх ото ще в пандуси, понастроїте пандусів, ми захисники України, нам пандусів нема. Оцих мені хохляцьких не жалко. А руських мальчиків, як воно на подушечці, йому подушечка неудобна, як мене як українки болить душа, що в нас у страні можуть бути такі негостеприємні, так якось, що йому м'язка в борщі не хватає, що воно сидить там бідне, далеко від мами, від жінки. От, і йому отак от. Бідні мальчики. І ми за цих, я от, треба бити на сполох, бо таке от неподобство, що в нас в страні оті руські пленні, що їм щось, що вони в чомусь бідні нуждаються. Понімаєте, дуже жалко, дуже просто переживаємо, душа кровить, переживаємо. От. Як в такій страні нашій. І не так багато робиться для них. Де ж Верещук? Де ж та Верещук, що вона обіцяла по квартирі, по машині кожному руському дати? Ми дуже за руських, дуже за руських переживаємо, дуже, дуже і не сердимося на них. Знову таки повторюю, що ні за що не сердимося. Бо тих от ура-патріотів України, от там, от на тих як так званих окупованих територіях, я б сама б отак от, розумієте? Вони проти Зеленського, проти Росії, проти російської мови, проти таке непонятно за що. Так що такі діла. Як ви, напишіть в коментарях. Може, якось скинемося, може, підемо під ті СІЗО, щоб якось зібрати теплі вещі, щоб якось зібрати удобніші ці матраси, щоб мальчикам, Треба ж нам бути гостеприємні. Гостеприємні нас. Ми ж дуже мирна країна, і треба продовжувати бути такими, хтось, звісно, каже, м'якотілі. А ми от такі, ми от такі го. Так що таке діла, і, звісно, вічна слава нашому президенту Зеленському Володимиру Олександровичу. От було день народження у Лени, не привітали. Така дівчинка, така в нас перша леді, просто дивишся, і вона ото в тих модних костюмах така, і ото і дивишся, губишся в догадках, чи то вона на виворіт його якось оділа, чи то воно так і треба. Але така красива Лена, наша Зеленська і Зеленський, наша бубочка, наша, ну, наша, понімаєте, наша ж. Ми от надивились цього серіалу і ще будемо кривавими сльозами отхаркувати оце скільки років, це президентство, але будемо дякувати Богу, що він такий в нас є, і що така страна в нас цвітуща. І будемо, звісно, маємо бути добрішими і гостеприємнішими. Отакі діла.